Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Господи Боже наш, дай нам радість у служінні Тобі, бо тривале і повне щастя можна знайти лише у вірній відданості Тобі, Творцеві всього доброго. Через Господа нашого Ісуса Христа, Твого Сина, що живе і царює з Тобою в єдності Святого Духа. Бог на віки віків. Амінь. Охороняй мене, Боже, на Тебе я уповаю, тому радіє серце моє і веселиться душа моя, і тіло моє спочине в безпеці, бо в країні мертвих Ти не покинеш душу мою і не допустиш, щоб я залишився в могилі. Охороняй мене, Боже, на Тебе я уповаю. Я довірився, охороняй мене, Боже, на Тебе я уповаю. Охороняй мене, Боже. Боже послання полягає в тому, що ми повинні вірити в ім'я Його Сина, Ісуса Христа, і любити один одного, як Він заповідав нам. Хто виконує Його послання, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. А що Він перебуває в нас, ми знаємо по Духу, який Він нам дав. Брати, сестри, блаженні ті, хто живиться Словом Божим, як хлібом. Нехай зміст науки Господа Ісуса стане їжею для вас, щоб ви ніколи не зупинялися на шляху до Бога Отця. Улюблені, нехай Господь благословить вас, захистить від усякого зла і приведе до життя вічного. Амінь. Охороняй мене, Боже, на Тебе я уповаю. Ти покажеш мені дорогу життя, повну радості з Тобою і вічне щастя. Опікуйся мною, Боже, на Тебе я уповаю. Брати і сестри, бажаю вам, щоб ця неділя була сповнена приємних несподіванок і моментів, які ви хочете надовго зберегти у своєму серці. Нехай кожен промінчик сонця приносить вам надію і мир. Бажаю вам мирної та радісної неділі. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.